Доброго ранку, мої любі маляточка, а також шановні наші батьки. Добрий ранок, малюки! Привітаймось залюбки! Гостя наша вже прийшла, всім нам радість принесла. Малята, а про кого це я вам розповіла віршик? Як ви гадаєте? Так, розумнички, молодці, про осінь, тому що в нас на вулиці пора року осінь. Молодці! З осінню мандруватимемо та дерева всі вивчатимемо. Дітки, погляньте, це берізка, чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Так, дітки, подивіться, листочки в неї які. Ось які в мене в кошику, ще зелененькі, але є і жовтенькі, тому що осінь фарбує потихеньку листочки, так, травичку, але ще листочки ці схожі. Як ви гадаєте, на що? Так, на краплиночку, немов дощик, так крапає, така краплиночка. Розумнички, а стовбур у неї, дивіться, який рівненький, високий, чорний з білими такими плямами. Розумнички, зараз ми перейдемо до другого нашого гостя, до другого деревця. Маляточка, а це у нас дерево, яке називається дубок. Дуб, дерево дуб. У нього, подивіться, який стовбур. Рівний, гарний, приємний, так? Високий-високий, тому що це дерево дуб високе. І в нього забарвлення стовбура коричневого кольору, коричневого. А ще в нього, подивіться, які листочки. Ось я вам ближче покажу, розгляньте їх. Бачите, які вони гарні, красиві, немов перо у пташки, так? Так. А ще в нього є ось такі плоди, які називаються жолуді. Так, ось ми в нашу кошик і нарвали жолудів для наших дальших заняттів. На ньому є ось така шляпка, а ось сам плод. Бачите? Так, розумнички. Листочки, немов у пташки перо, так, влітку листячко зелене, а як осінь, то жовтіє, червоніє. Так, розумнички, малятка, а давайте пригадаємо, де ми з вами сьогодні побували? Так, на нашому чарівному майданчику. І що ми з вами, які дерева вивчили? Так, розумнички, ми вивчили берізку, а ще вивчили дерево дубок. Так, і ось які листячка у берізки, немов що, малята, немов краплинки. Так, немов, немов краплиночки, ось вони. А у дуба отакі, як у пташки, перо. Розумнички, на все добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей.